Як government shutdown США впливає на українського інвестора в американські акції? Government shutdown – це тимчасова зупинка уряду, фінансування певних витрат федерального уряду США, і це певного роду політичний театр, який насправді, як правило, закінчується швидко і не має значимого впливу на макроекономіку. Останній shutdown тривав 35 днів, це достатньо довго, і відбувся сюрприз під час першого президентства Дональда Трампа. За ці 35 днів індекс S&P 500 не впав, а виріс на 10%. І зараз економіка США в хорошому стані, тому по-хорошому мали б з вами сказати, що це нормальна ситуація, яка час від часу трапляється. Але я на каналі вже кілька разів говорив, що оцінки американських акцій зараз є дорогими відносно середніх. Якщо ви подивитесь на показник Forward Price to Earnings, а нагадаю, ви його можете подивитись легко з Guide to Market JP Morgan. Якщо ви не знаєте, де його знайти, поставте в коментарях одиничку, я вам скажу. І в Guide to Markets ви побачите, що зараз по Forward Price to Earnings S&P 500 оцінюється вище, ніж одне стандартне відхилення від середнього. І також вищі оцінки були тільки в еру доткомів біля 2000 року. Тобто не просто дорогі, а фактично другі чи треті дорогі в історії, залежить, ви ще можете там з доковідною ерою порівняти. І в такій ситуації, коли ринок дорогий, звісно, що shutdown, якщо він швидко не закінчиться, він буде мати великий негативний вплив на ринок. Плюс до того всього не буде публікуватися різного роду макроекономічні дані, наприклад, по інфляції. Федеральна резервна система США не буде мати даних для того, щоб приймати рішення. Ну і оцей хаос, він може перекинутися на ринок, і, відповідно, коли ринок дорогий, він може скоригуватися. Тому як будуть розгортатися події, якщо у вас є ваша думка, пишіть в коментарях. Якщо вас цікавить ще думка Bloomberg, стаття, яка вийшла вранці, я прочитав про shutdown, напишіть двічку, я вам дам лінк. І дякую за ваші лайки. Підпишіться, будь ласка, на наш канал.